Виклик міліції та комунальникам. Будинку на Вовчинецькій двісті шість шукачі легкої наживи вже вп'яте за місяць виводять з ладу ліфти. Пробираючись до машинного відділення, вони крадуть звідти елементи елеваторних гальм. Адже цей пристрій багатий на мідь. Спіймати зловмисника, незважаючи на скарги до міліції, ніяк не вдається.
Це в основному стається між п'ятою і сьомою годиною вечора. сімнадцять дев'ятнадцять. Ну, десь так, можливо, шістнадцять. Є решітка, захисна решітка, є колодка. Ну, звичайно, колодка, вона відкривається ключем, але відкривається другим способом. Зламують, просто виривають двері і таким методом пролазять. Решітку з вікна витягували, був випадок. Значить, працює одна людина.
З поцуплених електрогальм, кажуть комунальники, злодії на пунктах збору металобрухту наживляться максимум на дві сотні гривень, а от збитки для громади в десятки разів більші. І не лише фінансові, а й моральні. Адже у багатоповерхівках живуть багато літніх і хворих мешканців.
Люди скаржаться, дзвонять, особливо тепер, тому що коли була крадіжка, то ліфт не працював до трьох днів, чотирьох. Це на даний момент майже неможливо, щоб так не працював ліфт. У нас фірма працює, скажімо так, оперативно. Сам торм-, гальмівний пристрій в зборі, вартість його приблизно чотири, чотири тисячі. Це є тормозна котушка ем пе двісті один і кришка гальм-, гальмівного електромагніта.
На нинішній оперативній нараді комунальники вкотре поцікавилися у міліції результатами розслідування крадіжок, та нічим втішним відповісти вони наразі не змогли.